Я вас вітаю і пропоную зробити невеличке тренування на все тіло. Для тренування вам нічого не потрібно, крім звичайного килимка. Ну, а якщо немає спеціального, то ви можете просто вдома лягати на <laughs> будь-яке покривальце. Лягайте на спину, згинайте ноги в колінах, поставте стопи на ширині плечей, і ми зробимо найулюбленішу вправу всіх дівчат – сідничний місточок. Опускайте руки вздовж тіла, долоні на підлозі, і ми піднімаємо таз, скорочуємо сідниці і опускаємо таз, розслабляємо все. Підняли все, скоротили сідниці, м'язи тазового дна, опустили все, розслабили. І ми так будемо працювати одну хвилинку. Я слідкую за часом і ми працюємо. Видих робимо на кожне скорочення. Ну, а поки ми працюємо, я вам нагадаю про свій онлайн-клуб тренувань, в якому ви можете, не виходячи з дому і не витрачаючи зайвий час на дорогу в спортзал, ефективно займатися і тренуватись. Якщо ви оформите абонемент, абонемент коштує від 350 гривень за 2 тижні. Кожного тижня ви будете отримувати 3 повноцінних тренування: силове, кардіо і йогу. Зараз у нас приклад силового тренування. Кардіо – це коли ми рухаємось під музику, інтенсивно, активно тренуємо так серце, витривалість. Йога – це, ну, якби зрозуміло, що це гнучкість, мобільність, витяжіння, спокій і така вже більш ментальна практика. Тому, якщо хочете пропрацювати все своє тіло, звертайтесь і придбайте абонементи. Ми закінчили. Зафіксуйтесь в верхній точці і ще пружинками штовхайте догори. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і опускаємо. Тепер ми зробимо таку, як ніби бабочку. Зовнішнє ребро стопи поставте на пол, максимально розкрийте ноги і піднімайте таз. Тут уже амплітуда буде менше, ми зробимо всього 10 повторів. 10, 9, 8, ще 4 робимо, 3, 2 і останній раз. Тут ми ще й пропрацювали внутрішню поверхню стегна, крім сідниць. А зараз ми поставимо ноги широко, приблизно на ширину килимка, коліна в сторони, коліна над п'яткою. Ми піднімаємо таз, з'єднуємо стегна, розкриваємо і опускаємо. Підняли, з'єднали, розкрили, опустили. Теж робимо 10 повторів. 10, 9, 8, 7, Не поспішайте, працюйте якісно, відчувайте, які м'язи у вас зараз працюють. Зараз у нас ще підключилась зовнішня поверхня стегна. Ще два рази зробимо. Тепер останній раз з'єднали стегна і в цьому положенні ми опускаємо і піднімаємо таз. Це буде вже маленька така амплітуда. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, молодці, 2 і останній раз. Обніміть себе за коліна, стегна до живота, піднімайте плечі, нам треба округлити спину, візьміть руками нахрест стопи і трошечки в цьому положенні побудемо. Нам треба спину округлити, тому що вона була в прогині, і зараз нам треба зробити протилежне положення. Опускаємо руки і піднімаємо стопи в потолок. Животом постарайтесь якби втиснути спину в килимок. Стопами постарайтесь відштовхнути потолок від себе. І далі ми опускаємо по одній нозі. Праву ногу опускаємо, піднімаємо і ліву. Якщо вам важко прямі ноги опускати, ви ноги згинаєте в колінах і зігнуті ноги опускаєте. Я буду прямі ноги опускати, а ви обирайте свій варіант. Ми робимо 10 повторів. Дихайте і не забувайте, що ваша спина притиснута до підлоги і живіт не надувається. Ви животом придавлюєте спину в пол. Ще 4 зробимо. 3. І останній разочок права нога, останній разочок ліва нога. Тепер ми дві ноги згинаємо, ставимо стопи на підлогу і переворачуємося на бочок. Давайте перевернемося на правий бок. У нас упор на лікоть, лікоть під плечем, упор на долоню, праве коліно під лівим коліном, і у нас одна лінія. Лікоть, таз, два коліна і п'ятка. Ми зробимо бокову планочку, піднімаємо таз і виштовхніть таз. Уявіть, що вас хтось за вірьовочку тягне. Потягніться лівою рукою догори. Стоїмо. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2. Чудово. Тепер витягніть руку за головою, щоб у вас була ліва нога і ліва рука одна лінія. І з'єднуємо лікоть і коліно. 8 повторів. Ось таким чином. 8. Не скручуйте зараз корпус. Ось так, не треба. Корпус ровний. У нас працюють зараз м'язи живота. І продовжуйте виштовхувати таз. 7, 6, 5, тримайтеся, 4, 3, 2, чудово. І останній раз. Тепер переворачуємося, сідаємо на сідниці, трошки секундочку відпочинемо. Якщо вам подобається тренуватися зі мною, подобається тренування в такому форматі, то запрошую ще раз вас в мій онлайн-клуб тренувань. Абонемент коштує від 350 гривень за 2 тижні. І ви кожен раз будете отримувати новеньке тренування, не якісь старі записи. Я кожного тижня записую тренування, тобто вони весь час різні, і ви будете пропрацьовувати все тіло. Обіцяю, що буде цікаво. Поставте руки назад, упор на стопи, і ми будемо піднімати таз. Ось, підняли, скоротили сідниці, опустили. Зробимо всього 10 повторів. Скоротили і вниз. 8, 7, і ще трошечки 4 зробимо. 3, 2 і останній раз. Молодці. Затримайтесь в цьому положенні, скоротіть максимально сідниці і опускайтесь. У нас остання вправа – це планочка на ліву сторону. Упор на лівий лікоть, вирівнюємо положення тіла. Нагадую, лікоть, таз, два коліна і п'ятка. Коліно під коліном. Зверніть увагу, тому що часта помилка, коли ви ставите ось так коліно. Так неправильно. Коліно чітко під коліном. І в коліні 90 градусів. Піднімаємо таз, упор на долоню, бачите, у мене рука розкрита. І ми просто, просто стоїмо в планці. Планка – це універсальна вправа, в якій у нас працює все тіло. Особливо глибокі м'язи живота, спини. Дихайте спокійно, відштовхуйтесь рукою і таз тягніть догори, цей верхній краюшек. Чудово. Тепер витягнули руку і робимо всього 8 повторів. Ще трошки. 4, 3, 2, молодці. І останній разочок зробили. Клас. Чудово. Тепер зробимо кошку, щоб у нас розслабилась спина. Руки під плечі, коліна під тазостегновими, стопи плоско. Прогнули спину, макушку догори вдих.
Видих. Кругла спина, животом штовхаємо спину. Ще вдих. І видих. І видих. Опустіть сідниці на п'ятки, витягніть вперед руки, опустіть лоб на килимок, розслабтесь. Закрийте очі. І потихеньку піднімайтесь. Якщо у вас ще є сили і час, ви можете зробити ще один підхід цього тренування або ще два підходи, і тоді у вас вийде така повноцінна, нормальне тренування на все тіло. Ну, а я буду вас чекати в моєму онлайн-клубі, де ми разом з вами будемо працювати над якістю вашого тіла і вашим здоров'ям. Впевнена, що ми ще побачимось на тренуваннях. До зустрічі!